Я мала летіти сама в Іспанію. Всі літаки в цей день не будуть літати. Так, нарешті всім привіт! Я починаю свій новий влог з розпаковки. Як бачите, тут майже все Марія, це моє улюблене печиво. Ну, а поки коротко поясню, що тут буде. Чуть-чуть він вийшов в мене з запізненням, на жаль. Мав бути чуть-чуть раніше, але в мене були дуже насичені дні. Я пізніше з вами обов'язково поділюсь ними. Взагалі дуже насичені, в мене давно такого не було. Ну, мені це навіть подобається. Ось, і взагалі тут буде багато поїздки з Польщі в цьому влозі, багато відео з Польщі, також там причина, чому ми їздили. Розкажу про свій невдалий переліт, тобто який недоліт і так далі. Дивіться до кінця, надіюсь, вам сподобається. А це моя аптечка, така велика, я показую. <laughs> Ось так, я тривожна людина там. Мамин хлопчик, так? І так, ванна, салатик і їдемо в Польщу. Що таке? Ой, ну що таке? Дивіться. <laughs> Тільки, на жаль, ми не на лижі.
Фуфу.
Прикольно, да?
Фуфу.
Так, світлофор, світлофор. Так, от.
Мама.
Мама. Заселились ми вперше в такий готель, і зразу скажу, що він нам навіть дуже сподобався. Там був просто дуже шикарний персонал. Давно в мене, ну, такого шикарного персоналу не попадалось, всі дуже відкликались. Там проблема в нас була в тому, що дуже жарко там було, і все дуже швиденько зроблено, тобто нам дуже сподобалось. І безмежно смачний сніданок. Клас, що там таке? Та, там пташки ще не полетіли, я бачила. Угу. Вигляд, звісно, так собі, ну ладно. сто, сто двадцять євро, виходить, чи сто сорок євро. Разом з сніданком. Без парковки. Так, що таке, Котя? Марк, ходи сюди. Боже, що він дістав? Що тут? Що ти нюхаєш?
Да.
<laughs> Гарно пахне.
Да.
А що це таке? Дай мамі. То духи чи що це таке? Я щось не бачу. Дай мамі, мамі подивитися. Ти моя котя, дай сюди. Дай мама подивитися, що це таке. Що це таке? Діорівський. А, а це крем. А, гарно пахне, дай мама понюхає. Мама навіть не знає, чим тато пахне. Ні, тут нічого, нічого так. Нічого, нічого, ти що таке?
Несу дитинці в першу чергу сніданку кашку. Я свою брала. Він, бідний, нічого не їв, так вчора просив їсти, нічого не було йому дати. Арахісову пасту, варенько і хлоп'я чуть-чуть, надіюсь, він поїсть зараз. І ми йдемо, збираємо його, йдемо всі. Ку-ку. Га, мій зайчик. Тут дитячий такий куточок, дивіться, який класний. Марк мені всі книжки приніс, там кухонька.
Все, зарядки ні.
Дитина тут, а мама дуже хоче туди, але, на жаль, <laughs> Марк мене не відпустить. Дивись, який ліфт, Маркусь. А, все, господі. Тут ще розберись. <laughs> Твоя мама, Маркусь. Чекай. Темпо, як ми спішимо. Все. Сюди. Короче, дивіться на мою голову, будь ласка, на моє волосся. Ми зараз в лікаря, в окуліста, з серцем у нас все окей, слава Богу, з оч- очками теж все окей, но останній тест зробила і зараз, коротше, чекаю Ему вже сорок хвилин, його немає, малий спати дуже хоче, бо він доїжджає і, коротше, має заплати, розрахуватися, а нема чим розрахуватися, в мене навіть з собою грошей немає. Вот. І ми так довго чекаємо, дитина. Коротше, з ним все окей, слава Богу, бо я переживала, що в нього очка косять чуть-чуть, ні. Дивимося з Маркусею на песиків, тільки єдине, що йому пофіг, а я от прям, дивіться, як класно, вообще не можу. Тут ще нема лабрадорчика поки що. Ще поки що не бачила мого улюбленого. Ой, ти боже, дивись, Маркусь, який песик гарний. Клас. І це який класний. Ходи сюди. Без Старбаксу, звичайно, що ніяк. Так, і зупинились в готелі, е, називається Зу. Е, Це провірений готель, в якому ви, як вже знаєте, ми постійно. Е, Вот, їй заплатили за нього п'ятдесят п'ять євро. Ось так ми попали на таку класну вартість. Дали зразу там розрахувались, тобто нічого не бронювали, нічого.
Кажу, постійно в різних місцях.
І нам дуже пощастило, тому що вийшла велика економія.
Каже, та що то таке має бути?
І цього разу взяли сніданок, тому що аналізів не треба було здавати. Це була наша вечеря, а це сніданочок. І пішли далі по справах. А що це таке? Що це? Це мавпа? Це мавпа? Дивись, яка там ворона йде до тебе.
О, яка ворона. Хочу тут згадати про Марка, сказати те, що в нього якийсь скачок почався, і він почав різко дуже багато говорити.
Тобі хорошо?
Я не скажу, що ще все внятно, але багато чого я вже розумію.
Чекай, мама поможе. Забирай ручку. Ні?
Там коте говорить, трактор, шоколад навіть. Ну, багато слів я вже розумію, якось обов'язково собі їх випишу і вам скажу.
Подивись, які мавпочки над тобою.
Можливо, комусь це буде цікаво. Ну, тільки в рік і дев'ять він почав от говорити. Ну так, ну, наприклад, хлопець не зовсім розуміє. Зараз ми прийшли поїсти, попити соку е, в торговий центр і вже вдома. Е, так, швиденько показую, що ми купили в Польщі. Е, міні-розпаковка, набагато більше всього було заплановано, але, на жаль, так, ну, не вийшло нам чуть-чуть. Таку хлібницю, зараз ми її розпакуємо швиденько. От. Таку. Е, нам дуже треба було хлібницю, в Німеччині все як завжди. Не знаю, мені тут додому щось таке, коротше, мені тут нічого не подобається. А в Тікі Максі тут забагато людей, теж його не люблю. От, ладно, зараз розпечатаю. От така хлібниця, щось до тридцяти євро. От. Як на мене, досить непогано нам під кухню. І зручна, і, в принципі, мінімалістична. От. Потім я собі, а, ложечки до наших стаканів довгих, золоті, вибрала. А я собі на водичку взяла такі стаканчики. Хотіла ще такі самі на каву, але там писало шістдесят градусів, представляєте? Тобто, ну, не можна було каву заливати в них. Але вони такі з ручкою, ніби як на каву. По двадцять злотих. Дивіться, які гарні. Хомла називається, якщо що, магазин. Мені так подобається. Вообще, ну просто ну, настільки гарні. Дивіться. Воду пити. Я люблю воду, я воду хльоп, і тепер буду з таких стаканчиків пити її. От. І тут такий самий. От. А тут дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять ціна, <laughs> тут двадцять. Такий самий стаканчик, два. Дві штучки. Е, малому кошик такий новий купила за копійки, за п'ять євро в пепку. Ой, блін, о! От. Е, потім такі штучки в пепку купила теж за копійки. Це на комод. Дві штуки в комплекті. Теж за копійки, зараз скажу. Зараз помірю, як воно все буде виглядати, за два євро. Взагалі, копійки. Е, малому таку машинку купила в смиці. Ну, він її не полюбив.
Е, потім собі купила кросовки. Коротше, йшла дивитись за, за білими. Я тільки хотіла білі, більше ніякі. А купила, дивіться, <laughs> чорні. Ну, зато дивіться, які прикольні вони на нозі дуже гарно виглядають. Шикарні, як на мене. Бо замшеві, але вони прям шикарні. От. Мені дуже подобається. Чорне. У мене не було чорних кросівок, в принципі, і я вирішила, чому би і ні. Е, потім тут, звісно, що я купила, я вже вам радила е, жіночі, да, прокладки такі, мої улюблені. Треба було всі такі, до речі, взяти. Вони шикарні. Без запаху, це біо, самі-самі класні. Такі, я вже їх теж брала біо. І такі біо. От. Е, щоденні. І взяла таку штуку для вікон. І взяла таку штуку для вікон. Вже навіть закінчилась, то я машину так мила, що закінчила її. І тут, чесно кажучи, не пам'ятаю, що. Тут, а, ці снеки такі малому купила. Чіпси. Хлібці такі кукурудзяні. Е, згущенку я виграла в салоні. <laughs> Варену. Вот. Ще й українська, бачите, прикольно. Made in Ukraine. Угу. Е, ці водичку таку. Вона класна тим, що малий любить таку от робити, коротше, ну, відкривати і лити, а вона не лиється, вона тільки на присоску така, ну, тобто, що треба іменно висмокчувати. Е, то малий собі понабирав багато тих. З манго сам собі вибрав всякі різні. Все, що бачив, то і брав. Оце щось взяв таке. Ой, оце взагалі без цього. Ну, це хімія оця. Е, ну, херня солодка. Теж малий собі понабрав. Коротше, щось він таке. Я би такого не купляла. Оце файне, оце хороше. чотири плюс, бачите, з манго. Там тільки манго. Сир такий королівський, що таке з манго. Взяв гарбуз, який він точно не їсть. Я точно знаю, що він не буде їсти його. Ну, взяв. Я вже не відкладала, тому що це не було. От, і така. Все. З персиком, з абрикосом. Все. Це всі покупки. Більше не було нічого.
Хочу поділитись одним інсайт, інсайтом і одною ситуацією, яка сталася. Їхала я в Єну на одну процедуру на вії нарощення. Ось, і е, ну, мав бути поїзд, який мені дуже підходив, я собі настроїлась. Е, там дівчинка, та, що робить вії, далеко живе, і мені треба було викликати таксі. Відповідно, я взнала, що таксі двадцять п'ять євро, я відмовилась. Е, думаю, на трамваї проїдусь, це дві хвилини зупинка, сіла в трамвай.
Вот, і поняла, що я не встигаю, все, бачу, все, не встигаю, думаю, хоч би на десять хвилин запізнився поїзд. Е, і розстроїлась, тому що подивилася, що наступний, там з пересадками і так далі. Коротше, я спочатку розстроїлась, побачила, що я не встигаю взагалі ніяк. І як тільки я відпустила ситуацію повністю, думаю, ну ладно, значить так має бути, все, я відпускаю ситуацію. Ось, і приїжджаю на вокзал, і реально поїзд запізнюється на десять хвилин, так як я собі подумала. <laughs> Представляєте, я тільки відпустила ситуацію, і все стало як, ну, прям шикарно. Відтоді я і зробила ще свої справи до того, як малого забрала, і віддихнула, і попила каву. Коротше, от, ну, прям класно.
Так, народ, прилітайте всі в Реве. Один кілограм фініків, дивіться. одинадцять дев'яносто дев'ять. В Сільгросі купляємо такий там пару, коротше, пару фініків за п'ятнадцять євро. Моє улюблене песто. З фісташками навіть є. Я ще такого не бачила. Може, навіть попробую, до речі. Напевно, зараз візьму. От, бачите, оливкова олія. Беру, тут мені не дуже вона смачна, деколи беру цю. Часто, але, ну, коли я не можу заїхати в Сільгрос, але от оця дуже класна. Оцю минулого разу брала, вона, я її поставила сюди от, за десять євро, а ні, за дев'ять євро. Но оця мені чомусь більше підійшла, не знаю. От. Це для жарки. Таку беру. Вот. І прийшла за соєвим соусом, но я забула фірму. М, такий круглий, червоного кольору. Коротше, його тут чомусь немає. Завжди був, не знаю. Ну, о, можна взяти такий бальзамічний. Цікаво, який краще. О, зараз подивлюсь по додатку, який краще, зараз виберу. Е, жалко, що соєвого соусу нема соєвого. Прям мого улюбленого немає. От так от. Угу. Оце майонез найкращий. Хенц фірма. І кетчуп у нас такий є теж. Вот. Всяких фі. Ні, отут, коротше. О, ще приправку хочу поділитись. А от отут, напевно, от Кікоман, от оцей. Самий-самий, три сорок дев'ять. Самий офігенний соус. І хочу поділитись з вами приправкою, з якою, м, получається дуже-дуже, а зараз, секундочку, смачні грибочки. Ті, що я готую пасту. Так, зараз. Е, от можна таку, но... М, боже, щось. Коли хочу показати, нічого нема. Зараз от з цієї фірми я брала. М-м-м, секунду, боже. Ладно, коротше, з печерицями от оця фірма. Тільки я візьму того разу інакше, тому що немає, походу. І візьму ще от таке. А ні, не таке. От таке, Путин.
Ата, ата.
Макарошки?
Да.
Так нащо тобі? <laughs>
Так, і зараз розпаковочка, яка вже, в принципі, в мене в шорцах є, але все ж таки покажу ще раз. Путенфляйш, путен, коротше, цей філе індички, курка біо, Марко на бульйон, м'яско біо хороше, фініки за дванадцять євро, як я вже казала, дуже смачні, до речі, всім рекомендую. Ще є в Рева, я ще дивилась, але я зараз пізні, пізніше чуть-чуть озвучую. Ванілька, не знаю, перший раз таку брала, попробувати. Мандаринки червоні, марка молоко, звісно, що.
<laughs> Зайка.
Яблучка сушені продаються тут в Німеччині в таких пачках. Сир наш улюблений фета, малинка Марко. Ну, такі звичайні самі нормальні продукти, в принципі, сир, сири, багато сирів. Приправки ті, що я вже показувала, вода грибна до печериців і е, до путенфляйш.
Це м'яско, зайчик, воно ще не готове.
От, е, і все.
На, гам цей, а цей виноградик, там?
Там ще щось було, але я все до кінця вже не познімала.
Ну, коротше, такі покупочки от.
Ось, і ще смачний соус наш улюблений.
Соус і так далі.
От, а потім Марк злимон.
Вот так от. Я з тих, мама катає, та. Я з тих, коротше, людей, що... Дивіться, який місяць гарний. А, яка гуляє з дитиною вже тоді, коли ні одної душі тут немає в парку, в лісі. <laughs> Вот. Ні одної душі немає, і моя дитина спить там в когось дев'ять вечора, а моя в першій годині ночі засинає. Вот. Так що таке то. А гуляю я не в обід, як всі дітки, як всі люди і батьки, а в шостій, в сьомій годині вечора. Нормально, правда? Зараз якраз лисички ходять і єноти ходять тут по мусорникам, <laughs> по кущикам, та, Маркусь?
Да.
Да. <laughs> Ми бачили просто. Вот, ну, що поробиш? І ще малий мене просить кататись. Його не лякає ні лисичка, ні єнотик, так?
Да.
Да. <laughs> Місяць любиш?
Да.
Да, гарний місяць, правда?
Е, і так, ми з Марком вже вдома, ще не встигла розчесатись. Е, коротше, хочу прояснити, що сталося взагалі за сьогодні. Сьогодні прям мега-мега чуть-чуть крейзуватий день. Е, відправила я дитину до Тегісмута і е, написала собі такий огромний список планів. Коротше, цілий прям дві сторінки планів розписала. І думаю, боже, мені все. Тобто я не могла вибрати, що мені важливіше, представляєте? Тому що мені все було важливе. Так як я купила на десяте число, на десяте березня, собі білет, собі, тільки собі, перший раз, відколи в мене є дитина, я мала летіти сама в Іспанію. Вот, я вже е, зняла е, житло, все вибрала, так, е, собі підібрала класну, ну, і дату, і плюс класні ці, е, час класний, ну, коротше, вже була готова. Сумку зранку наріхтувала, все в мене довго вийшло, тому що я міряла там одяг, плюс там, знаєте, оце таблетки вибирати, які треба, які не треба, в мене ціла куча таблеток, це все вибрати. Коротше, дофіга часу стратила.
На це все. Вот. І вечором мала е, вже платити, оплачувати готель, бо я тільки забронювала безплатно поки що. І от зараз, власне, я мала в такий час вже е, платити за готель. Е, ось, і ну, була готова морально, вже дитині полку підготувала з їжею, там що М буде давати, він ж йому не бу- не буде готувати, він навіть там каші не вміє йому готувати, мене питався, як робити це. Ось, тому я все мала підготувати, все і підготувала, в принципі, вот. Це все на сьогодні лишила, тому що завтра я буду цілий день зайнята, завтра восьме березня, і завтра в мене є класний план один. Ти хоч зубку? Ні-ні, туди не кидай, Марк, ти що? Ти зіпсуєш, мама викине потім. Ну так не можна. Ти будеш зубку їсти? Подивіться, що дитина зробила. Марк. <laughs> Такі смачні чіпси, до речі. М-м-м, як смачно. Від Гербер. А ну покажи. Ось такий. Ну, коротше, таке то. Потім дзвони, ой, не дзвони, а пише мені мама. Приходить мені смс від мами, і вона мені скидає фотку. Я читаю ту фотку, я така, що? В смислі? А я тільки-тільки почитала, коротше, хто хоч чуть-чуть розбирається в матриці долі, я почитала, що в мене шістнадцята енергія, от саме от якраз на цей день, е, така в червоній зоні. А шістнадцята енергія – це рушення, так? Це от, е, зрив планів, от якихось зацепок, так, за що ви зацепились. Там, от, це можуть бути проблеми з білетами. Тут я собі зразу згадую за ту енергію, думаю, ну все, напевно. Подумала спочатку, може це неправда, але коли зайшла в Google, зрозуміла, що правда. Коротше, що сталося, розказую. Це те, що саме десятого числа, з десятого по дванадцяте, це дати мого вильоту і прильоту, Е, буде забастовка. Я спочатку розстроїлась, ну, думала, не то, що розстроїлась, я зараз скажу, як це. Я е, е, розстроїлась, але потім якось мені просто е, хотілося вже хоча б поміняти білети, хоча б знати якусь ясність, по-перше, чи буде політ, чи не буде, щоб не було таке, що я приїхала в Берлін, дві з половиною години звідси, дитині перервала та гесмута, ну, з дитиною, це мучити дитину, ви розумієте, типа, з самого ранку приїхати і думати, чи буде політ, чи ні. Коротше, мені треба було ясності. В інтернеті ясності я не змогла знайти. Аж поки через пару годин не подзвонила до, в аеропорт. Там мені дали номер нарешті EasyJet і сказали, що всі літаки в цей день не будуть літати. Жоден літак не буде літати. А сказали, щоб я чекала на е, Gmail своєму повідомлення про те, що чи буде зміна рейс, рейсу, чи як це буде взагалі. Коротше, все, все подальше мені напишуть. Після того я заспокоїлась. Ви знаєте, я от, скажу так, як на мене просто матриця долі повпливала, до неї я би дуже розстроїлась. Я би прям дуже сильно розстроїлась, я би там постійно про це думала, знаючи себе, тому що я реально настроїлась. Я вже настроїла і хлопця, тому що він не кожен день отак от візьме і мене відпустить. Тобто такого вообще. От так вийшло, що він ну, якраз міг, в принципі, і, ну, коротше, ой, я настроїлась, знаєте, от сам факт, що я просто настроїлась, вот, но я прям легко відпустила це, так від душі відпустила, і мені так добре на душі, і мені так прям енергія появилась, тому що я її сьогодні цілий день з'їдала, цю енергію, і мені так стало добре, коротше, відколи я відпустила цю ситуацію, так що таке то. Так що будете знати, якщо там у вас якісь там от не по вашій провині рушаться плани стосовно польоту, наприклад, то просто дзвоните в авіакомпанію, а ще краще в аеропорт, а вони дають номер, тому що в авіакомпанію не так легко додзвонитись, не так легко знайти номер телефону. Я обрила весь інтернет. Я передзвонила на кучу номерів і всі недійсні. Ось, а вже аеропорт мене скерував на EasyJet, тому все нормально вийшло. Вот, не знаю, чекаю тепер смс-ку. Коротше, нічого страшного, не розстроююсь. Я тепер хоча б маю ясність, що реально я знаю, що не буде польоту. Я скасувала свій бронь, а могло ж бути по-інакшому. Я ж могла вже заплатити і бронь готелю. Ось, і там непонятно, що віддали гроші, бо ні. Хоч питки? На, даю, даю. Ну, не кидай, а що ти робиш? Хочу кинути палички туди. Маркуся, а що ти робиш? Дивіться. Нормально? Так, я хочу з вами поговорити стосовно ще Польщі. Хочу розказати, власне, чому ми їздили, яка була причина, що ми там знали, що ми там взагалі робили. Тому перша причина – це був Марко кардіолог, ехо серця мали робити. І друга причина – окуліст. Ну і ще плюс там манікюр, педикюр хлопцю, собі бровки, ще щось там, ну, коротше, по мілочах таких. Ось. Чому ми хотіли до кардіолога записатись? Тому що в нього почули, ми були минулого разу в Польщі, ходили до педіатра, і вона почула шум в серці. Я сильно не переживала, бо я знала, що таке часто буває в діток, ось, но все ж таки хотілося перевірити, і тут проходить декілька місяців, і ми, а, ще були в нашого педіатра тут, в, в моєму місті, і теж він почув шум в серці, він теж сказав, все окей, але для німців завжди все окей, тому я вирішила переконатись, ми поїхали в Польщу, там реально дуже нас гарно Обслідували, там прям дуже класно зробили, поміряли все там Марку, Марка зважили, тому що наш педіатр цього не робить. Потім там, ну, коротше, дуже гарне обстеження йому зробили і послухали, кардіо, кардіограму зробили. Перший раз я дивилася, як маленьким діткам роблять, до речі, кардіограму, так цікаво. Ехо зробив дуже хороший лікар, який дуже класно там його і забавляв, взагалі просто на мільйон, не знаю, у мене відгуки, дуже гарно все подивився, і, слава Богу, все дуже навіть добре. Е, вот. Я не хотіла нічого тут спочатку говорити, бо я чуть-чуть все ж таки переживала, напевно, ну, хотіла зробити спочатку, а потім вже е, відповідно сказати. Тому все окей. З окулістом чому ми пішли до окуліста? А, до речі, кардіограму робили в Baby Clinic в Вроцлаві. Я тут напишу, якщо що, бо мені реально там сподобалось. Це нам педіатр мій попередній з Польщі порадив. І чому ходили до окуліста? Через те, що мені здавалось постійно, що в Марка якась косоокість чуть-чуть. Тобто одне очко сюди дивиться, друге сюди. Но я тут була в приватних лікарів в Лейпцигу, а всі казали, все окей. Ну, я ж своєю недовірою до лікарів поїхала ще туди, і там вже переконалась, що реально все окей. Вони там дуже гарні тести зробили. Е, скільки коштує, десь п'ятдесят євро. Ось, ну, все окей. Тому ось, ось багато там не скупились, не було толком що купляти, я щось ходила, дивилась, нічого не бачила. А я собі вирішила, що я не буду що-небудь таке, що мені, знаєте, на шістдесят відсотків подобається, не буду купляти. Буду купляти тільки тоді, коли прям я просто вау, таке сердечко, знаєте. Тільки єдине, що з такого купила е, кросівки, які на вісімдесят відсотків, напевно, сподобались. Ось, е, тому їх купила. І все, в принципі. Залишались в готелі, а в першому готелі були, я внизу напишу назву е, обов'язково. Е, що дуже хороший готель, класний сніданок, дуже класний персонал. Перший раз в Польщі таке, що до мене так класно ставились взагалі, при тому, що я польською не говорю. Е, ось, і дуже класно там і сніданок на всі сто процентів, вообще дуже прям нам сподобалось. На другий раз, якщо що, будемо залишатись там. В зоо ми вже привикли, е, в зоопарку тому бути в готелі, другу ніч там знімали, ну там сніданок, якщо чесно, не дуже нам. Е, вот, ну, в принципі, ми там привикли теж нормально, так. Швиденько туди і назад поїхала на два дні тільки. Е, і таке то, да.
Так, і тут я буду вже закінчувати. Дуже вам дякую, що додивились це відео до кінця. Я дуже надіюсь, що воно вам було корисним.
Mm.
До скорої, скорої зустрічі. Па-па!